Розглянемо задачу. Трикутник ABC – рівносторонній трикутник зі стороною, яка дорівнює 4 кореня з 3 см. КА – перпендикуляр до площини трикутника АБЦ. Знайти відстань від точки К до сторони БЦ, якщо довжина відрізка АК дорівнює 8 см. Проведемо з точки К перпендикуляр до БЦ. Застосовуємо теорему про три перпендикуляри. Так як КА перпендикулярно до площини трикутника, з точки А проведемо перпендикуляр до сторони БЦ. Трикутник АБЦ рівносторонній трикутник, тому його висота являється медіаною даного трикутника. Точка М – середина сторони БЦ. Проекція перпендикулярна до прямої, яка лежить у площині, тому і відповідна похила КМ перпендикулярна до цієї прямої. Отже, нам потрібно знайти довжину відрізка КМ. Трикутник АБЦ рівносторонній, тому всі кути даного трикутника по 60 градусів. Знайдемо з прямокутного трикутника АБМ катет протилежний до кута 30 градусів, до кута 60 градусів, якщо відома гіпотенуза АБ, яка дорівнює 4 кореня з 3 см. І так, катет АМ дорівнює АБ помножити на синус кута 60 градусів. Тому це буде дорівнювати 4 кореня з 3 помножити на корінь з 3 на 2, і це буде дорівнювати 6 см. Даний відрізок АМ можна було й знаходити з трикутника АБМ за теоремою Піфагора. Так як гіпотенуза АБ дорівнює 4 кореня з 3 см, катет БМ дорівнює половині сторони БЦ, отже 2 кореня з 3 см. Розглянемо трикутник КАМ. Так як КА перпендикуляр до площини трикутника АБЦ, то КА перпендикуляр і до відрізка АМ, який лежить в цій площині. Отже, кут КАМ дорівнює 90 градусам. Катети даного трикутника 8 см і 6 см. Отже, за теоремою Піфагора КМ у квадраті дорівнює КА у квадраті додати АМ у квадраті. Підставляючи відомі величини, це 8 у квадраті додати 6 у квадраті.
Отже, КМ у квадраті буде дорівнювати 100 квадратних сантиметрів, а відрізочок КМ дорівнює 10 сантиметрів. Таким чином, відстань від точки К до сторони БЦ дорівнює 10 сантиметрів.